Привіт! Розпочнемо з нашої шиї. Візьми себе за голову і опусти шию в правий бік. Тут маємо максимально відчувати розтягнення м'язів шиї. І повторюємо в іншу сторону. Не забуваємо, що всі рухи мають бути плавними і контрольованими. Після цього обидві сіднички залишаємо на підлозі і ставимо збоку руку або на лікоть, або на долоню, в залежності від того, як дозволяє розтяжка. І іншою ручкою накриваємо себе зверху. Головне, щоб обидві сіднички доторкались до землі. І повторюємо все те ж саме в іншу сторону. Погляд спрямований догори, відчуваємо розтягнення в боку і не забуваємо дихати. Далі будемо скручуватись і прогинатися в нашій спині і в наших грудях. Відчуваємо, як сходяться і розводяться наші плечі та лопатки. Зробимо ще декілька повторів. І лягаємо на живіт. Далі у нас буде поза скручування скорпіона. Ставимо нашу руку і протилежною ніжкою через все тіло тягнемося вниз до землі. Відчуваємо розтягнення в спинці і повторюємо все те ж саме на інший бік. Тепер будемо робити скручування сидячи. Для цього одну ніжку зігнуту в коліні кладемо на килимок, іншу ставимо за неї і розвертаємо себе за допомогою ліктя. Відчуваємо скручування у тілі і повторюємо все те саме на іншу сторону. Не забуваємо дихати, не затримуємо дихання. З кожним видихом відпускаємо напругу. Тепер переходимо в позу стола і будемо робити вправу нитка в голку. Піднімаємо руку, пірнаємо під іншу руку і накриваємо себе зверху.
І те ж саме на іншу сторону. Тут також можете себе накрити зверху рукою. Далі переходимо до наступної вправи. Це такий широкий випад. Задня ніжка знаходиться на носочку, передня повністю знаходиться на землі. І ми тут робимо декілька пружинок. Руки можна підняти догори і відчуваємо розтягнення усіх м'язів стегна. І далі ми переходимо в позу голуба. Для цього кладемо ніжку і передню зігнуту, і задню. І нахиляємося та піднімаємося догори. Стараємося, щоб та нога, яка зігнута, від нашої стопи до коліна була перпендикулярна до нашого тіла. Максимально, наскільки можемо, настільки її відводимо. І рухаємося вверх-вниз та відчуваємо розтягнення в нашій сідничці. Піднімаємося і все те ж саме робимо на іншу сторону. Декілька пружинок. Ручки можна підняти вверх, можна поставити вище коліна. Пульсуємо і опускаємося вниз. І ось тут максимально старайтеся відводити стопу в сторону. І знову нахиляємось і піднімаємось. При бажанні ви можете повністю залишитися внизу і полежати, подихати, відчути таке статичне розтягнення м'язів. Якщо хочеться, можете продовжувати вправу у динаміці. Робимо її у власному темпі, як потребує тіло. Далі будемо робити скручування лежачи на спинці. Для цього піднімаємо одну ніжку, згинаємо її у коліні і в протилежну сторону її відводимо, скручуємо. А голова дивиться в протилежний від ноги бік. І в іншу сторону. Ще одне скручування. Для цього одну ніжку згинаємо в коліні, іншу ніжку в позі такої четвірки ставимо на іншу протилежну ніжку. І тягнемо ручками до себе за стегно, яке знаходиться далі від нас. Тут гарно будуть відчуватися обидві ніжки.
Те саме на інший бік. Залишаємось лежати на спині і робимо позу щасливої дитини. Для цього хапаємо себе за пальці ніг і розкачуємо зі сторони в сторону. Відчуваємо масаж для наших сідниць, для нашої поясниці. І можна руками пройти всередину ніжок на внутрішню сторону стегна і розтягувати ніжки для того, щоб ще більше відчути розтягнення внутрішньої сторони стегна. Чудово. І тепер переходимо в позу дитини, сідаємо між наших стоп, стараємося тягнутися нашим тазом вниз, а нашими пальчиками вперед. Видихаємо напругу, дихаємо, відпускаємо думки і залишаємо ще трішки в цій позі. Чудово! Дякую вам за спільне тренування.